В'ячеслав Кириленко, фракція "Батьківщина", партія "За Україну". Шановні колеги, шановні виборці, ми будемо підтримувати цей законопроект, оскільки вважаємо, що Військово-Морські Сили України повинні набувати практики, повинні набувати бойового досвіду і повинні слугувати встановленню порядку і миру в усіх гарячих точках, там, де наші військовослужбовці можуть продемонструвати свої найкращі якості. Скільки українських цивільних моряків страждає від піратства? Це сотні і сотні людей, які щороку потрапляють в полон, потім держава повинна витрачати величезні кошти для того, щоби викуповувати із піратського полону наших українських моряків із цивільних суден. Повинна українська держава брати участь у спільній боротьбі світового співтовариства із цим злом? Безумовно, повинна. У нас є сили, засоби, підготовлені команди, боєздатні кораблі, які зараз, як інформував генерал Кузьмук, уже пройшли Босфор і Дарданели і практично уже будуть розгортатися там, де оперують пірати. Разом з тим, ми ж є свідками багатьох і поближче до наших акваторій абсолютно піратських дій. Влітку цього року четверо мирних цивільних українських рибалок було, по суті, вбито російськими прикордонниками. Як назвати після цього російських прикордонників? Піратами чи якимось іншим словом? А п'ятий, той, хто вижив, громадянин України Федорович, по суті, як заручник перебуває на російській території, і російська сторона ніяк не реагує на всі звернення української сторони, щоби повернути сюди цього нашого українця і тут щоб він відбував в тому числі і всі необхідні слідчі процедури. Я вже звертався до Голови Верховної Ради з цього питання і хочу звернутися ще раз. Володимире Васильовичу, український парламент повинен втрутитись у цю ситуацію і зробити
Завершуйте.
і зробити все для того, щоби наш український рибалка Федорович повернувся на батьківщину і тут собі проходив реабілітацію, щоб його життю, як це має місце зараз, нічого не загрожувало. Дякую за увагу.
Дякую.